Танько, мені треба межи гузичку.
Добре, знімайте трусики і лягайте на кушетку.
Та то треба ся роздівати, я думала, мушу на гавках.
Угу.
А кідяся там не добрила.
Не переживайте, то в основному у всіх недобрит.
Танько, новий рук уже скоро. Мені треба, аби я ся блистіла, як іграшка на ялинці.
Зробимо.
Танька замок зарегулювала, бо нікого не зайшов і не увидів мого мохнатого бобрика. Що, якщо пані не добрила, Танька мені то за три секунди збрила. Завела мотор лазерний, намацькала мені подмишки гелем і давай. Футь, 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 футь. П'ять минут і подмишки готові. Нащо бритися кожен день, коли можеш просто зробити лазер? Далі приступаємо до лапчат. Я ноги роздвинула. Ля, воде позираєте, не ганьбітеся. Кідь подмишки пікаються за п'ять минут, то ноги вже сорок п'ять, бо там хаща більше і є що випілікувати. Перед ножок є. Тепер обертаємося горі гузицю, головне не запердіти. І ви ще по старому методу фігачитеся бритву, вошмерте то гет і прочувствуйте, що таке комфорт. Коли вам пістять ваші ножки так же, аж ваші пальці танцювати від радості хочуть.
Танько, ну все просто шикарно, руки тобі будуть цілювати. Муа, муа, муа.
То до кого на цей раз ідете на Новий рік? До Василька чи до Владіка?
Ти то новий рук сімейне свято, я буду своїм газдом. Ну, поза нового року, може, буду і Толікове.
Головне, що до нас зайдіть перед тим, як іти до Толіка.
Танька кремчиком я вимастила, я жабки натягнула і з ідеально гладенькими ножками і подмишками пішла. І салон лазерної епіляції, який я годна вам рекомендувати, це ен де Studio.
Є.
Знаходяться вони прямісінько в центрі нашого Ужгорода на Волошина двадцять шість. Аби сте не компенсувалися мозги, так і прикріпляв вам їхній прайс. Ну і ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?